Аромат смажених каштанів, гірлянди й Санта-Клаус. У парку Тіволі, що в центрі Копенгагена, відкрився різдвяний сезон. Цього року парк розваг прикрашає понад 1000 різдвяних ялинок, 160 тисяч блискучих ялинкових куль та мільйон вогнів. Свято Різдво в Тіволі проводять уже 31-й рік. За весь час захід відвідало 25 мільйонів осіб. Цього сезону чекають мільйон гостей. Це чверть річної кількості відвідувачів.
Це різдвяна традиція багатьох данців і, звичайно ж, багатьох мешканців Копенгагена. Гадаю, річ у атмосфері та часі, проведеному із сім'єю, у смачній різдвяній їжі та в атракціонах. У Тіволі кожен знайде щось для себе.
Тіволі – один із найстаріших парків розваг світу. Відкрили його в 1843 році. Серед перших гостей був Ганс Крістіан Андерсен, а в 50-х роках минулого століття тут черпав натхнення Волт Дісней.
Це дивовижно. Я ніколи не бачила нічого подібного. Для мене це справжнє диво. Це дарує різдвяний настрій.
Ми приїжджаємо сюди в різдвяний сезон щороку. Це традиція. Ми мешкаємо в Копенгагені, тому дуже приємно просто прогулятися тут. Це справжня чарівливість, мені здається, вона і є символом Різдва.
Цього року в парку розваг пройде балетна вистава «Снігова королева». Декорації та костюми для неї придумала королева Данії Маргрете II. Різдвяний сезон у Тіволі триватиме до 4 січня.